Доброго вечора, кам'янчани.
Всім привіт.
Ми з Леною, як ви знаєте, займаємося продукцією домашнього копчення. Багато хто нас вже знає. І так як сьогодні все ближе і ближе до Нового року, і сьогодні у нас, самі знаєте, що в нашому місті произошло, да? Ми хочемо подякувати нашим ПВО, які працюють. Хлопці молодці, може, не так, як би нам хотілося, але вони стараються, як можуть. І ми з Леною вирішили її поблагодарити, да?
Віддячити так.
Віддячити всіх наших ПВОшників. Тому ми хочемо накоптити як можна більше наших домашніх смаколиків і розвести хлопцям десь числа 30-31, щоб вони і так не можуть бути вдома, але хоча б відчули смак домашнього Їжі.
Домашньої їжі.
Так. Я розумію, що волонтерські організації будуть там всячески їм допомагати, але ми не волонтери, ми прості люди, такі самі кам'янчани, як і ви всі, такі самі ми українці. Тому ми вирішили як можна більше накоптити всяких-всяких наших ковбас, балабас, підчеревинок, шинок, що там у нас ще є там?
Баличок, рулети.
Баличок, Рулети, да. І порадувати наших хлопців. Тому, хто бажає до нас присоединитися, бажає порадувати наших хлопців, наших захисників нашого міста, присоединяйтеся до нас, і ми будемо вам вдячні. Номер картки Ощадбанку буде в закріпі цього відео. Хто долучиться, ми всіх вас потім огласимо, коли будемо робити фото, відео, відчот, да, так сказати, по цьому поводу. До Нового року залишилось так небагато часу, тому поспішаємо. Будь ласка, долучайтеся, бо ми українці, ми сила, ми разом. Ну і всіх вас із сьогоднішнім святом,
З Різдвом Христовим.
З Різдвом Христовим. Тихої і скучної всім ночі.